Що зв'язано з росіянами, це погано. Це вірус, який, на превеликий жаль, вселяється все-таки в наші голови деяких певних осіб, і він знищує нас. Тому що в даний момент, коли на сході росіяни вбиває українця, і слухати, наприклад, російську музику на мирній території України, ну це злочин свого роду. Тому що ці хлопці не, не повинні би вмирати, тому що ніхто не хоче помирати. І дозволяти собі слухати музику там, чи читати російські книжки, чи е, хотіти там е, російських якихось продуктів чи чогось іншого, ну це аморально.
Так, але е, якраз прихильники цієї е, аморальної теорії говорять про те, що багато військових говорять російською на фронті і захищають в тому числі разом з українцями, які, тобто хлопцями, які говорять українською мовою. Що б ви їм відповіли?
Е, хлопці, які воюють, вони можуть собі там багато чого дозволити, того, що не може дозволити людина, яка не воює.